Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі історію про іскорки суперсил. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропустити нові казочки. Хто такі іскорки? Не за далекими морями, не за високими горами, а просто поряд із нами живуть чарівні іскорки. Бачити їх можуть лише діти, хоча в ряди годи і деякі дорослі. Іскорок можна зустріти під столом, помітити на гойдалці, дехто бачив їх у садочку. Ці розповіді про чотирьох друзів іскорок – Бринь, Пума, Жуж та Міо. Бринь дуже творча іскорка. Вона обожнює малювати, ліпити і співати. Їй так сильно це подобається, що ж іскорки летять із вух. Коли їй весело, то весело всім навколо. Вона не любить нудьгувати і завжди прагне пригод. Про Жуж кажуть, що вона кмітлива і розумна. Вона любить спостерігати та дізнаватися щось нове. Наприклад, що таке викрутас або скільки пташок на дереві. А якщо її друзям потрібно щось полагодити, вона завжди прийде на допомогу. Пум вміє і любить дбати про всіх. І про себе також, бо це дуже важливо. Він завжди допоможе уникнути халеп і прикрощів, бо знає, як безпечно поводитися вдома, і на вулиці, і в садочку. А ще він може навчити знаходити радісне у всьому. Міо – іскорка дружби. Він обожнює теревенити і гратися. Його найбільше захоплення – навколишній світ, тому він знає багато всього про дерева, озера, про різні країни і навіть трішки про космос. Іскорки дуже щедрі та люблять ділитися своїми вміннями з іншими. Тому не дивуйся, якщо в тебе з'являться нові суперсили, коли ти послухаєш цю казку. Мелодії відчуттів. Несподіванка, сюрприз! У містечку Іскорок з'явився новий ігровий майданчик. Великий і широкий. Там були як звичні речі – гірки та гойдалки, каруселі й пісочниці, так і зовсім незвичні. Скажімо, усміхнений дерев'яний дракон, по якому можна лазити, великий лабіринт, а також музичний інструмент ксилофон, на якому треба грати спеціальними молоточками.
Іскорки, звісно ж, вирішили випробувати нове місце. Пум вирушив грати на ксилофоні. Бринь під ці звуки швидко з'їжджала з найвищої гірки, а Міо розгойдувався у великому гнізді, де можна було навіть лежати. Жуж довго не могла вибрати собі забаву. Полазила трошки по дракону, а потім долучилася до Міо в гойдалці гнізді. «Давно я не бачила, щоб ти так широко усміхався», – сказала Жуж другові. «Бо я відчуваю радість, захоплення, втіху і приємність», – виголосив Міо. «Ого, скільки всього зразу!» – здивувалася Жуж. «Так, почуттів на світі дуже багато, і часом можна відчувати кілька водночас. А ще я трошки вмію вгадувати, що відчувають інші. Хочеш, покажу?» Жуж кивнула, і за хвильку друзі вже підходили до Пума. Міо уважно придивився до обличчя друга, який вистукував на ксилофоні знайому мелодію. «Ти насупився. Мені здається, ти роздратований», – здивувався Міо. «Так, трошки», – відповів Пум. «Я намагаюся підібрати мелодію своєї улюбленої пісні, але поки що не дуже виходить. А ще я зосереджений і водночас задоволений, що мені вдалося зайняти місце за ксилофоном, перш ніж усі інші прибігли». «Ого!» – здивувалася Жуж. «Тобі вдається бути водночас трошки роздратованим і задоволеним?» «Ого!» – кивнув Пум і знову взявся грати. На його обличчі з'явилася усмішка, бо музика ставала все мелодійнішою. Видно, розмова з друзями зменшила роздратування, і це допомогло Пумові правніше підбирати ноти. «Я обурена, я сумна і трошки зла», – почувся голос Бринь, що якраз підбігала до друзів. «Я з'їхала зі своєї гірки, але поки поверталася до драбини, щоби залізти на неї ще раз, набігло дуже багато дітей». Ох, я б теж засмутився і розізлився б, напевно. Співчуваю тобі, Бринько, зітхнув Міо. Сьогодні так багато охочих погратися на новому майданчику, усі хочуть бавитися, як і ми. Бринь, у мене є ідея. Хочеш спробувати зіграти на ксилофоні? Вигукнув Пум.
Супер! Вигукнула іскорка та взяла ще одні молоточки. Замить над майданчиком вже лунала мелодія пісні «Черепаха Аха Аха». Так, дай вгадаю, ти зараз відчуваєш радість і вдячність, підморгнув Міо до Бринь. Так, а ще любов до своїх друзів, усміхнулася Бринь. Після цього іскорки вирішили разом піти на лабіринт і пограти у хованки. А потім ще раз, і ще, і ще. Через кілька годин утомлені пригодами друзі вирушили додому. Я відчуваю задоволення, усміхнулася Жуж. Налазилася і нагойдалася скрізь. А я, якщо чесно, незадоволений, що треба вже додому, зізнався Міо. А я сумний, сказав Пум, оскільки завтра не зможу сюди прийти. Я відчуваю щастя, усміхнулася Бринь. Такого майданчика мені давно бракувало, і ось тепер він у нас є. А ще любов до своїх друзів, продовжувала вона, і всі іскорки обійнялися. Мандрівка тролейбусом. Бринь вслухувалась у звуки навколо і час від часу визирала на дорогу поміж пасажирів, що стояли на зупинці. Пум тримав іскорку за руку, щоби від надмірної цікавості вона не вискочила на проїжджу частину. Ура! Схоже, наш тролейбус нарешті наближається, зраділа Бринь. На жаль, ще ні, але він скоро приїде, тільки треба трішки зачекати. Міо співчутливо поглянув на подружку. Йому теж набридло стояти на зупинці. Скільки ще чекати? Я більше не можу. Я втомилася, у мене болять ніжки, мені нудно. Бринь було важко довго стояти на одному місці. Ходімо до зоопарку пішки. Ні, Бринь, зоопарк звідси далеко, доведеться довго йти. Краще дочекаймося тролейбуса, і він нас довезе, терпляче пояснювала Жуж. У відповідь іскорка зітхнула та замовкла. Але за хвилинку знову почала нудитися і визирати на дорогу. Нарешті з-за повороту виїхав довжелезний довгий тролейбус. Зупинившись, він зашипів і розсунув свої двері. Усі пасажири на зупинці стали по обидва боки проходу, терпляче пропускаючи тих, хто виходив. Усі, крім Бринь.
Іскорка й далі вилазила поміж людей і штовхалася, намагаючись якнайшвидше зайти. Вона давно мріяла потрапити до зоопарку та побачити лева, царя всіх звірів. Стоп! Нарешті не витримала Жуж. Бринь, зачекай! Тут черга. Спершу пасажири вийдуть, а потім ми зайдемо. Ти боїшся залишитися на зупинці, але поки всі не зайдуть, водій не зачинить двері, заспокоював іскорку Міо. Тим часом люди на зупинці одне за одним почали заходити до тролейбуса. Вони прикладали свої картки до спеціального екрана, щоби сплатити за проїзд, і займали вільні місця. Діти нічого не прикладали, адже для них проїзд у тролейбусі безкоштовний. Іскорки теж стали вибирати собі місця. Обережно йдучи по тролейбусу, вони міцно трималися за поручні. Хочеш, одне є місце біля дверей, запропонувала друзям Бринь. От якраз тому, що воно біля дверей, ми на нього і не сядемо. Жуж відкинула ідею Бринь і стала пояснювати. Зверни увагу, що поруч є кнопка та спеціальна наліпка. Так позначають місця для літніх людей. Їм тут заходити та їхати найзручніше, а кнопкою вони повідомляють водію про намір вийти на наступній зупинці. Ех, Жуж, поки ти оце пояснювала, майже всі місця зайняли. Бринь набундючилась і відвернулася до вікна. Ти засмутилася. Ми довго чекали на тролейбус, твої ніжки втомилися, і тому ти дратуєшся на пояснення Жуж. Міо став біля Бринь і теж поглянув у вікно. Ходімо далі, пошукаємо разом вільне місце. Іскорки роззирнулися.
Друзі, сідайте біля мене. Ось моє місце.
Пум вказав на наліпку під вікном, що позначала, де в тролейбусі комфортно пасажирам із візочками або на колісному кріслі. Бринь, Міо та Жуж із радістю погодилися на пропозицію Пума. Умостившись на одному сидінні, вони з цікавістю роздивлялися місто за вікном. І довго нам їхати? Скільки зупинок чека? Не встигла запитати Бринь, як десь згори почулося.
Шановні пасажири, наступна зупинка – зоопарк. Не забувайте своїх речей.
О, супер! Я навіть не помітила, як промайнув час.
Справді, нам довелося довго чекати, але так швидко доїхали.
Усміхнулася Жуж і стала в чергу на вихід. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.